Дитячий одяг Primark показує вам наповнення одного із оригінальних таких ящичків. Тут сезон уже осінь-зима, літніх речей ви тут не побачите. Багато штанів саме на такому флісі. Прикольні розміри від малючка до підлітка. І причому тут так воно все пропорційно поділене саме по віку. Гарні актуальні позиції. Ну, футболочки — це така річ, яка потрібна на будь-який сезон. Отаке на флісі, натільна білизна, аксесуари, носочки. Дуже гарне наповнення. Відправляємо ящичками від двадцяти кілограмів. Якщо моделька повторюється, то зачасту це різні розміри. От аксесуарчики, рукавички, взуття тридцять шостий розмір. Можливо, буде таке, що ви там самостійно можете скласти комплектики. От там кофтинки, лосінки, таке буває, що виходять повноцінні костюми. Такі прикольні кігурумі, теплі лосінки, носочки можуть бути, піжамки, чоловічки, колготки. Тобто повністю от ви купляєте один ящичок, і у вас повністю закриті всі позиції, які потрібні для діточок. Оце повноцінна піжамка, це також піжамка, лосинки, маєчки, це спортивний, аксесуари, дуже прикольно. В Primark дуже гарна якість, ви знаєте, за рахунок цього нас їх дуже люблять і часто беруть. Ціна дванадцять і п'ять без відеоогляду. Відправляємо ящичками з подібним наповненням. От футболочки, маєчки, таке буде, хатні тапочки. Самі ящички можуть трошки відрізнятися саме модельками, які вам попадуться, але по пропорціях, тобто платтячка, штанічки, кофточки, вони будуть скрізь. Тобто самі позиції. Просто самі модельки можуть трошки відрізнятися. Регланчики вже пішли такі красиві, спортивні штани, хатні тапці, це джинси, спіднички, от вони пішли в різних розмірах. Просто куча речей. Все воно легесеньке, за рахунок цього собівартість хороша виходить. Так, це в нас що? Такий прикольний реглан, це піжамка на малючка, шапочка. Тепленька така кофтинка, регланчик, лос... лосинки виходять. Ще одні спортивні штани. Так, трошки аксесуарів. Так, це в нас чоловічки пішли. Такі всі на довгий рукавчик, шкарпеточки, трошки білизни. От багато на дівчинку часто ви питаєте. А, на хлопчика також є. Так, хлопчик.
Верхній одяг, прикольна курточка, що в нас сім-вісім років, теплесенька така. Так, це футболочка, спортивні штани, ще одні спортивні штани. Кегурумі красиве. Так, це наші спіднички, трошки шкарпеточок, також теплі лосінки, колготки, аксесуари, колготки. Так, це в нас спіднички, маєчки, піжамки, ще одні хатні тапочки. Це красивий халат. Ще одні колготки, до речі, вже теплі, утеплені такі модельки. Спортивні штани, піжамки і ось комплект піжамки.